Всім привіт, з вами Аїда. Дуже хочу останнім часом повернутися до проходження Аліси. От, я вирішила записувати проходження через запис екрану, тому що ну, доволі просто напряжно з цією грою виходити в інші вікна, не виходячи з самої гри, це дуже незручно. От, тому якось так. От. Зараз лишилася година, в мене буде ще світло. Я вирішила все ж таки ще трохи пограю. От. На-на-на-на-на. Бо, от, чесно, в мене зараз погострився гіперфікс на Алісі, будь-яких її проявах, гіперфікс на будь-яких проявах на Алісу. Тому да і таке. Так, налаштування, керування, я зараз секундочку згадаю, ухилитися лівий shift, так, рукопашні атаки. Окей, це я щойно поставила. Стоп, що тут до цього було? Ні, так. Да. Права кнопка ліва кнопка миші, окей. Так, Shift, зміна цілі, Tab, фокус, Caps Lock. Окей. Стрибати пробіл. Ну, думаю, сподіваюся, що розберемося. Так, бо я давно не запускала і не пам'ятаю. Перцевий млинок, герцогинський. Приправте ваших ворогів, приготуйте пікантні рильця. Спочатку почитала крильця. Так, знищуйте ворогів на відстані швидкими серіями атак з перцевого млинка. Окей. Так, як з нею взаємодіяти? Теж через це, чи як? Чи ми вже говорили з нею? А, вона мені, здається, вже дала завдання, да? Я вже не пам'ятаю. Треба, ой, частіше заходити в Google, до речі. Наші всякі штучки-дрючки для покращення. Так, а ми тудою прийшли? Ми, здається, тудою прийшли, да? Напевно. Окей, Ctrl зменшення, да. Ctrl. Що, я туди не прийду зараз, да? О, до речі, тут же ж підсказки буває видно, але я їх тут не бачу. А тут що у нас? Давайте. О, катсцена. Окей, значить, правильно рухаємося, правильно рухаємося. Гвинтомухи! О!
Ти ж зараза. Мені сказали ухилитися лівим шифтом, але я ухилилася по-своєму. Як же ж воно гарно б'ється мечем. Ой, мечем, господи, ножем! Блін, мені подобається ухилятися від ворогів, чисто просто зменшуючись. Це прикольно. Так. Не підступишся, зараза. І ти теж. Сука. Аж гикнула від вас. Так, стоп, контрол. О. Є. Це що таке? Ладно. Окей. Чисто всліпу стріляю, бо можу. Ой, куди я? Ладно. Окей. Аліса теж в шоці з того, що відбувається. З моїх дій чисто. Там ще десь зуби були, да? Нам треба побільше зубів збирати. Та сука. Не вийшло епічно порубати цю муху. Все, тепер вийшло. О, це було гарно. Ну, майже. Та йди сюди. Йди. Падла сюди. Не туди.
Хоча у мене чисто максимально хаотичний стиль бою, я розумію. Але, ну, таке було. Так, сюди. Сюди. Зубики сюди. Я ще не пам'ятаю, як тут автосейв позначається. Ну, але ладно. Ой, ти тут ще. Привіт. О, нахрюк. Літаючий нахрюк, окей. Шукайте рило в кожній локації. Увійдіть в режим прицілювання, стріляйте в рило за допомогою перцевого млинка. Як тільки рило наповниться перцем, воно відкриє секретні шляхи та колекційні предмети. Окей. Переповнилося перцем рило. О, двері відкрилися от туди. Чудово, значить, нам туди треба. Погнали, чи що? Тут ще якийсь шлях наверх. До речі, мені цікаво, це ми там були чи не були? Ой. Та йо-моє. Заглючило щось Аліса трохи. Я тут швиденько хочу чекнути це місце. Ну, можемо тут зубики позбирати чисто, окей. Теж непогано. Так. Я дуже гарно вмію наводити камеру туди, куди треба, я знаю. Ну, логічно, що тут нічого не сталося. Так, тепер можна з спокійною совістю йти. О, тут ще, дивіться, зубики з'явилися. Йти до тих дверей. Да.
Thank you so much for the snacks.
Дуже дякую за рильця.
Now go away.
А тепер йди геть. Корзинка блищить. Зруйнуйте кошик герцогині. Там точно було це написано? Тут, до речі, тут же ж немає зображення, тут автосейв, да? О, прикольно. Окей. Так, стоп, що там? Ага, ось. Да, точно. Блін, чому ці рильця виглядають навіть смачно? Я не розумію, але окей. Припустимо. О, от автосейв.
Так, я швиденько підібрала свої зубики. Тепер нам треба, я так розумію, спускатися вниз. Що у нас тут внизу цікавого? Спогадів не бачу захованих. Тут чи ще щось такого, а це що? А, туди ми не пройдемо, ладно. Як скажете. О, зубики ще, дивіться. Зубики і хілки у нас тут були. Окей, так, я чую хрюкання. Де? Де ти, падла? О. Ну, давай, давай, давай. Оп. Так смішно блимнув. Доріжка склалася для нас. І махач, звісно, що буде. Звісно, махач. А. Так, а щось я зменшилася, а розменшитися не можу. Окей, у мене, походу, заглючила гра. Класно. Прикол. Маленька Аліса і дві великі мухи флексять. Третя просто думає, доєднуватись до цієї туси чи краще не позоритись. Окей. Мене навіть воно випустило з гри. Окей. Прикольно. Якщо я... Ні, не працює. Ладно. І тепер мене вже не випускає з гри. Що ти там казав, що треба нажати, щоб вийти з Аліси, з вікна закрити? Ага, дякую. Ну, що ж. Це було коротко, але прикольно. І так, навіть враховуючи відключення світла, хочеться в Алісу грати. З вами була Іда, дякую всім за перегляд. До скорих зустрічей. Па-па.